Всім привіт! Хто дивився мої відео про те, як кроленята похворіли, то я пам'ятаю, що в мене похворіли в двох вольєрах кроленята. Одні кроленята похворіли раніше, ті, які були щеплені, і інші кроленята трохи пізніше похворіли ті, які були не щеплені. А це кроленята, які хворіли пізніше. Вони ледь-ледь виздоровіли зовсім недавно, а деякі ще трохи виглядають хворими, але вже йдуть на поправку. Що цікаво? Цікаво те, що із кроленят, які були не щеплені взагалі, не загинула ні одна тварина. Вони вже жваві, реагують на сіно, на траву, на воду. Почувають себе, можна сказати, що майже добре. Але із них не загинув ні одне кроленя. Я все пов'язую з тим, що коли я вакцинував кролів, я вакцинував кролицю. Кролиця була вакцинована. І, можливо, через кролицю імунітет передався кроленятам краще, ніж імунітет вироботився у кроленят, яких я вакцинував. Тому що тих кроленят, яких я вакцинував, загинуло більше половини. Зараз я до них підійду і покажу, як вони виглядають. Ну, а так виглядають кроленята, які були вакциновані і перехворіли раніше. Хвороба у них проходила важче і загинула більше половина. Зате ті, які залишились, вони вже виглядають абсолютно, абсолютно здорові, пішли у стрімкий ріст, мають гарний апетит. Зараз дуже жарко, і тому вони відпочивають. Ось так. Кроленята вакциновані, захворіли раніше, хвороба перебігала важче і загинула більше половина. Кроленята, які не були вакциновані, захворіли пізніше і не один не загинув. Тож треба робити якісь висновки. Можливо, вартує просто вакцинувати вагітних кролиць. Ось такі висновки. Дякую всім за увагу та терпіння. Апетит мають відмінний.